Тих, хто погано ремонтував дороги, звільнять, обіцяють у Мінінфраструктури. Зараз там чекають висновків австрійських експертів. Як уже повідомляв Перший, вони перевіряють якість шляхів на Київщині. Тут до контролю залучили незалежну фірму. З часом таку практику планують поширити по всій Україні. Сьогодні представники австрійської компанії, міністр і представники обласного автодору проводили експертизу на трасі Бориспіль-Дніпропетровськ-Запоріжжя.
Ось цей циліндр з асфальту називається керн. Такі вибурюють з дорожнього полотна і повезуть сьогодні у лабораторію на аналіз. Представник австрійської компанії-контролера вимірює взяту пробу.
Вже от бачите тріщини в старому покритті. Всі деталі, відповідність цього матеріалу тому паспорту чи сертифікату, який був наданий разом з цим матеріалом, буде вже отримано в лабораторії.
Міністр інфраструктури каже, якщо ремонт неякісний, то каратиме винних.
Для виконавців робіт буде покарання. Якщо це приватна компанія, треба буде переробляти. Якщо це керівництво облавтодору, а винне було, будуть звільнення.
В обласному автодорі кажуть, за результати експертизи спокійні.
За кожну дорогу в Київській області можу відповісти, що якість відповідає нормативним документам, які працюють на території України.
Окрім якості зробленого ремонту, експерти мають визначити, на яких дорогах латати ямки недоречно, бо шляхи потребують повноцінного лагодження. Керівник пілотного проекту від міністерства Роман Хміль каже, гроші на дороги є, але їх не давали через корупцію.
Ситуація, яку ми маємо на сьогодні, це недовіра до Укравтодору, відповідно, блокування його фінансування, тому що він справді розбазарював і використовував кошти неефективно. Прем'єр каже, що якщо в нас буде незалежний контроль якості на дорогах, і він буде впевнений в тому, що гроші не крадуться, то гроші є і гроші Автодору будуть виділені.
А це вже лабораторія. Сюди завезли проби асфальту з 4 різних точок на дорогах Київщини. У лабораторії асфальт топитимуть у воді,
Це зразок на повітрі, потім ми в воду поставили, він там просто пори в нього є, насичиться водою, і ми зважимо і узнаємо середню його густину.
спалюватимуть асфальт у печі під високою температурою, перевіряють, скільки в ньому смоли. А так його чавитимуть пресом, щоб перевірити на міцність. Експерти обіцяють завершити оцінювання доріг Київщини до кінця місяця і вже 6 серпня оприлюднити публічний звіт. Василина Думан, Олександр Прозоров. Новини на Першому.